Напевне, то добре, коли якийсь захід, будь то спортивний, освітянський, культурний чи політичний, проводиться у місті не заради галочки, а має на меті конкретне завдання і носить змістовний характер. Пошану як до людей, які обрали собі за майбутні погони правоохоронця, так і до тих, хто пізнав воєнні лихоліття, намагаються прищепити дітям та юнацтву у клубі «Віктор». Президент клубу, майстер спорту СРСР та України Віктор Азізов вважає за необхідне, аби юні рукопашники могли похвалитися і своєю бійцівською майстерністю, і людськими якостями, як то повага до закону, повага до старості. Вже не один рік до Дня міліції влаштовують у клубі чемпіонат серед його членів. Ця першість є певним підсумком зробленого вікторівцями за рік. Окрім того, традиційним став травневий чемпіонат з рукопашного бою серед вихованців клубу «Віктор», присвячений Дню Перемоги. Сьогодні до учасників першості незмінно приходять у гості ветерани та учасники бойових дій. Та не слід забувати, що ці хлопці і дівчата – спортсмени. Деякі з них не раз сходили на п'єдестал пошани на престижних змаганнях. Тож проведення першості серед іншого переслідує цілі і суто спортивного характеру.
Ці змагання проводяться і для того, щоб спортсмени психологічно та фізично були підготовлені до слідуючого чемпіонату всеукраїнського турніру, який відбудеться 3, 4, 5 червня в місті Ямполі, де будуть брати, як подзвонили мені з Федерації рукопашного бою, що будуть брати місто Москва, Росія, Гомель, Білорусія, Кишиньов, Молдавія і 14 областей України.
Майже 30 учасників у 9 вагових категоріях взяли цього разу участь у чемпіонаті, аби продемонструвати весь арсенал своїх вмінь. Один із цієї пари бійців особливо був налаштований на дуелі з суперником. По-перше, за ним спостерігав, гаряче вболіваючи, старший брат, кандидат у майстри спорту. Ну а по-друге, цілі, що ставить перед собою Захар Лужецький, інакше як амбітними не назвеш.
Я ставлю мету, щоб стати чемпіоном світу в рукопашному бою і зайняти перше місце. Мене привів на рукопашний бой мій брат Назар. Він теж зайняв перше місце, і я хочу досягти його мети і навіть перевищити.
Що головне в рукопашному бою?
На мою думку, в рукопашному бою саме головне – це те, що впевненість. Я дуже впевнений, що я стану чемпіоном світу, але Мої супротивники сильні, і я можу програти, але я впевнений в собі.
З різних причин прийшли свого часу до Віктору ці юнаки. Одного провели сюди родичі, другого – тяга до успішності. Третій вперше натягнув рукавиці з наміром відстояти свою честь. Ну а четвертий – бажаючи заявити про себе у спорті.
Я ось завдячую тим, що Віктор Октамович допомагав мені всім і допомагав, і завдяки йому я ось, наприклад, взяв ось майже друге місце і зараз буду змагатись за перше.
А от я дивився, твій суперник, ви з ним друзі, да, по житті? Сиділи, да, от, спілкувались мирно.
Так, мої суперники, вони мої друзі, тому що ми пліч-опліч і допомагаємо один одному. І, ну, все ми робимо, ми скрізь ходимо ми разом. І тут не важливо, хто переможе, головне, що участь, саме головне участь у цьому виді спорту.
Удари руками й ногами, кидки, больові прийоми. Усім цим ти маєш володіти краще за інших, аби бути першим. Володарями золотих медалей та грамот за перше місце у вагових категоріях від 25 до 60 кілограмів стали відповідно Денис Бей, Захар Лужецький, Максим Гайдай, Павло Гайдай та Дмитро Василевський. У більш важких категоріях переможцями було визнано Івана Петращука, Дмитра Зубкова, Максима Ваколюка та Тимофія Ридванського. У дівчат перші місця дісталися Каріні Вишемірській та Олені Мельник. Віктор Азізов вірить у подальші успіхи цих юнаків і дівчат та сподівається, вони у жодному випадку не зрадять словам, що одного разу промовили перед вчителем і своїми друзями.
Учебно-тренувальний процес перший починається з присяги, яку то, що вони научаться тут, щоб не показували на вулицях свою майстерність, а її приміняли чисто, коли необхідно для самооборони, себе, своїх близьких та жінок, дітей, ну, по ситуації, яка в житті у нас може бути.